Переписувались з дівчиною, ініціатива від мене була, ну як інакше. Вона питання задавала, погано. І після твого розйобу на стрімі написав їй з пропозицією піти десь у заклад. Приймається. Відповіла, що зараз не ходить на побачення. Нахуй її. Тут ще продовження, але нахуй. Так я хочу побути наодинці і не готова. Нахуй. Після цього відповів, гаразд, я зрозумів. На це вона відписала поки так. Що це було? Йобнута дівчина. Йобнута дівчина. Тут, знову ж таки, я завжди кажу, питання, а чому так сталося у звабленні, це дурне питання. Ти ж не знаєш, що в неї там відбувалося. Може, її тато гвалтує кожного дня. Я ж не знаю, що у неї там сталося. Може, колишнього вона свого забуває. Я не знаю. Але головне питання, яке ти маєш задавати собі, що робити далі? Що робити далі? З нею не спілкуватись, на неї не витрачати час. Нахуй та дівчина, яка таку хуйню тобі пише. Я їй не цікавий, чи якийсь інший зайоб. Я думаю, ну, тут як до цього від... Ти явно не настільки цікавий, щоб вона забула про свої зайоби і пішла з тобою на зустріч. Так. Але знайди нову дівчину і її запрошуй на побачення. А ця пішла нахуй. По скриптум. Раніше чув, що вона мала якісь фігові стосунки і зараз всім прям транслювала друзям, що нікого не потрібно зараз їй. Тим більше. Тим більше. Я скажу так. Їй може хтось щось потрібно. Може, ти думаєш, що потрібно тобі. Тобі потрібна дівчина, яка нормально з тобою спілкується і яка, коли ти пропонуєш піти на каву, вона з тобою йде на каву, а не та, яка пише якусь хуйню. Тому нахуй її.